Дозвіл на перебування з метою підприємницької діяльності. Друзі, е, якщо ви плануєте займатися саме бізнесом в Угорщині, і у вас немає варіанту, наприклад, зробити якийсь із видів П М Ж, то цей статус якраз є одним з тих, які, до якого вам треба рухатися. Якби він спеціально придуманий для тих людей, для тих іноземців, які бажають в Угорщині вести бізнес-діяльність, будь то е, як приватний підприємець чи у вигляді компанії. Так? Е, як отримати цей статус? Е, фактично, міграційна служба буде просити вас е, довести три пункти. Перший пункт – це те, що вам є де проживати в Угорщині. Тут все ясно, тобто або договір оренди, або договір там покупки майна, тобто tulajdoni log, так, що ви є власником якогось вже майна, або договір оренди, або ще, можливо, наприклад, хтось вам надає в безкоштовне користування цю нерухомість, де ви проживаєте. Так? Це перший момент. Другий момент – це міграційна служба буде просити вас довести, що е, ваш бізнес не є фікція. І третій момент – це те, що ваш бізнес повинен вас прокормити, тобто давати стільки коштів, щоб ви мали свій там прожитковий мінімум, щоб вам вистачало на оренду квартири, на власне проживання, харчування і тому подібне. Так? Тобто, якщо з проживанням, з місцем проживання у нас все ясно, то останні два пункти тут виникає трошки проблема. Так? А, тобто, якщо класично ви плануєте займатися бізнесом, ви для цього спочатку хочете отримати дозвіл на ведення бізнесу, так? Дозвіл на перебування з метою ведення бізнесу. А, і тут починаються проблеми. Міграційна служба у вас е, починає просити документи, покажіть, будь ласка, ваш бізнес з усіх сторін, покажіть, що ви ваш бізнес діючий, покажіть ваших клієнтів, документи про оренду, документи про а, доходи, касові чеки і тому подібне, тобто скільки ваш бізнес заробляє і тому подібне, і тому подібне. А ви, відповідно, не можете цих документів показати, тому що ви кажете, а така, як же так, я ж тільки прошу дозвіл у вас займатися бізнесом, дозвіл перебувати тут, щоб займатися бізнесом. Відповідно, без цього дозволу я ще не міг зареєструвати компанію чи приватного підприємця, робити якісь обороти і тому подібне. Так? І в цьому моменті виникають труднощі. Що ж тут робити, як далі? А, насправді можна подати документи, так, подати документи про свій майбутній бізнес. А, це значить подати бізнес-план, SWOT-аналіз компанії, аналіз ринку, спробувати довести, що ви є е, досвідченим бізнесменом, наприклад, у вас був бізнес в Україні або в іншій країні, ви там отримували доходи, наприклад, також пробувати довести, що у тій ніші, яку ви обрали, ви є там профі. До прикладу, якщо ви там обрали бути підприємцем-перукарем, то ви можете там надати якийсь свій стаж роботи десь у перукарнях, там, наприклад, що ви двадцять років вже десь працювали в перукарнях в Україні чи в іншому місті.
е, і тому подібне. Так? Можете спробувати надати якісь відгуки від ваших клієнтів, які пишуть, що ви там гарний перукар, і вони точно будуть у вас обслуговуватися, якщо ви будете підприємцем. Так само якісь там потенційні договори оренди, що ви знайшли якесь там приміщення, наприклад, для того, щоб вести своє там кафе, чи магазинчик, чи ресторанчик, чи е, теж там перукарську діяльність свою і тому подібне, чи договір оренди перукарського місця в якомусь там салоні, там, до прикладу, чи там хочете якимись віями чи бровками займатися так само, що ви десь там орендуєте вже своє місце, в майбутнє домовилися про оренду, якщо вам дадуть дозвіл займатися підприємництвом. Але навіть якщо ви подасте ці всі бумаги, ці всі папери, перепрошую, це все одно перетвориться в гру з міграційною службою «вірю, не вірю». Так? Тобто ви, по суті, своїми паперами хочете переконати менеджера міграційної служби, що коли вам дадуть дозвіл на те, щоб ви працювали, ви будете успішним підприємцем, ви зможете на себе заробити, не будете голодати, буде вам чим платити за квартиру, податки, бухгалтеру, і собі лишиться стільки, щоб нормально жити і мати не менше прожиткового мінімуму тут, якби в Угорщині. Так? Відповідно, ця гра «вірю, не вірю», вона якби дуже залежить від думки конкретного менеджера в міграційній службі, і е- саме через це є дуже висока ймовірність відмови, якби так, що менеджер скаже, ну, не переконали, так? Тим більше, що е, саме дозвіл на перебування з метою підприємницької діяльності – це є найчастіший статус, з яким іноземці маніпулюють, так? Тобто там різні е, іноземці подають на цей статус, е, створюють ці бізнес-плани, міграційна служба прекрасно знає, що у багатьох країнах, там і в Індії, і в інших там країнах, якби і в Україні, мабуть, є компанії, які професійно створюють оці от документи, цю фікцію діяльності, як, щоб переконати міграційну службу видати певним персонажам дозволи на перебування, щоб вони могли заїхати в Європу, а далі, що вони з цими дозволами роблять, це вже інше питання. Якби так? Тому до цих документів, до такого шляху отримання цього дозволу, цього В Н Ж, міграційна служба ставиться досить скептично. Це з нашого досвіду, можливо, хтось скаже інакше, можливо, у когось інший досвід, прокоментуйте під цим відео, якщо у вас був інший досвід, але нашого досвіду це досить скептично відноситься міграційна служба до таких документів і дуже прискіпливо їх перевіряє, так, і високий, висока ймовірність саме відмови по такій подачі, якби, так. А що ж робити? Які варіанти? Є й інші варіанти обходу цієї справи, які ми розберемо з вами далі.